Друзі, у мене знов щепетільна тема на рахунок дорого. Хтось подумає, хтось вслух скаже. Давайте почнемо з того, що хто у нас країна-виробник. Ми говоримо зараз про німецьку продукцію, компанію LR, яка виробляє свій продукт на алоє, має всі сертифікати якості, працює в 29 странах світу, в Європі і працює вже 38 років, розширяється, масштабується, продукція споживається. <clears throat> Нагадаю, в січні місяці було тільки в Україні продано 21 тисячу питного гелю, 21 тисячу бутилку літрову, тільки зі смаком персику. Тому люди обирають якість. Чому дорого? Давайте розберемо докладніше. Ну, почнемо з того, що алоє вирощується на високогірних полях чи районах, як там правильно сказати, плантаціях Мексики. Воно там вирощується, береться навіть ґрунт на влажність воздуха, температура воздуха. Всі показники беруться абсолютно на аналіз. Це все контролюється, потім вручну зрізається. Це алоє везеться в Германію, ну, в спеціальних контейнерах, понімаєте, да, щоб воно не нагрілось, не. Плюс, коли 14 день проходить, наступає така фаза активізації корисних речовин в цих зрізаних листях алоє. Це все витримується дуже-дуже-дуже і перероблюється, все бережеться належним чином. Також береться вологість повітря, температура повітря, при яких перероблюється це алоє, до того гелю, який ми п'ємо, очищається кожура, в якій знаходиться алоїн, для того, щоб в наш організм попало тільки все саме корисне. Це коли ми кажемо за те, що ми п'ємо всередину. Ну і, до речі, я нагадаю, що виробляється питний гель з такого виду, як алоє Міллер барбаденсіс. Із 600 видів алоє, то він єдиний, який можна вживати всередину. Також ми маємо доглядові серії, крема, і, ну, в общем, багато-багато-багато всього корисного для нас. І це дуже все якісне, просто, ну, дуже якісне. Ми платимо за якість. Ми платимо за той ефект, який дає цей продукт для нашого організму. Ми платимо за ті зміни, які ми отримуємо.
Людина міняється, коли п'є продукт на алоє компанії LR, якщо грамотно пити. Міняється все повністю, зовнішність, внутрішність, і ми все це бачимо, інші люди це наблюдають. Ну, я думаю, що я просто живий продукт компанії LR. Ось. І взагалі давайте згадаємо, що в нашому житті дійсно хороше, цінне, дається нам безкоштовно або дешево. Діти нам даються дешево, любов нам дається дешево, настояща дружба нам дається дешево, повага і ту заробити треба, ми за все платимо. Якщо десь іде дешевізна, то це вже десь там в скобках подрозуміває неякість. Тобто це взагалі 100%. Проаналізуйте своє життя, коли ви заплатили дорого і користувались із задоволенням довго і в кайф, ефектом і усім. І коли ви заплатили дешево і були недовольні покупкою. Ну ось я на днях пішла в магазин, напевно, зараз будете сміятися. Дивлюсь, молоко по знижці. 27 гривень пачка. <clears throat> Я взяла дві пачки, поклала в корзину, йду далі. Бачу, молоко 22 гривні. Сама собі кажу: Свєта, не переплачуй, піди поклади назад ті дві пачки по 27 гривень, візьми дві пачки по 22. О, яка я молодець, я зекономила. Я так і зробила. Як я прийшла додому, довольна, як я розкрила ті упаковки, там взагалі якась вода закрашена, непонятно чим, то я чуть там не плювалась. Ну, її ж нельзя не використовувати, не пити, хіба то молоко. Так що я не то, що зекономила два рази по 5 гривень, я викинула 44 гривні. Ну, тому що жадний дважди платить.